Богдан Кутєпов, Громадське телебачення. Чи зустрічались ви тоді в лікарні з Клюєвим? І друге запитання: в якості кого ви зараз присутні на засіданнях Р Н Б О?
Ну, по-перше, я давала публічну відповідь, що ніяких гостей подібних у мене не бувало. У мене часто тільки Пет Кокс і Олександр Квасневський бували. <laughs> Всі інші сиділи по кабінетам в Києві. А, тому всі провокації в сторону. І друге питання? Да, я один раз була присутня на Раді, на Раді національної безпеки і оборони, тоді, коли Олександр Турчинов запросив всіх голів партій на це засідання і коли обговорювалися е, шляхи вирішення е, агресії в Криму. І тоді я була одним з голів партії, які там були присутні. Всі інші голови парламентських фракцій також на Р Н Б О були. Це було розширене Р Н Б О більш широким складом.